8 лютого 26 року. І у нас сьогодні на ремонті чергова електростанція. Зараз ви знаєте, це у нас бум з назвою Palmera. Дуже цікава станція. Стартер я вже сам перекинув, він був в ту сторону дивився, я перекинув сюди під правшу, щоб удобно було, бо пробую її запускати. Зі слів власника, вона у нас не запускається, прострілює в глушник коли-неколи і як будто не може набрати оберти. Тут у нас є декілька причин цьому. Перша причина, а ще сказав, що коли її запуститься, то в неї плавають оберти дуже сильно. Ну, це ми знаємо, це до карба дивиться. А те, що прострілює глушник, глянемо до клапанів і до свічки. Для початку розбираємо. Так, спеціально виключив підсвітку на камері, щоб ми побачили, чи є іскра на ній. Так, пробуємо. Ще раз. Ага, іскра ви не побачили. Певно. О. Іскра через раз. Тобто вона прострілює і все. Ось чому вона не може набрати оберти. Бо вона запускається і іскра закінчується. Що у нас може бути? Декілька причин також цьому. Перше, це катушка запалення. Але все ж таки мені здається, що проблема в маслі ще може бути, бо датчик масла напряму впливає на іскру. Тобто він її відсікає, коли там масла нема, там захист стоїть на цьому двигуні. Свічку поки назад закрутимо. І подивимося, що там у нас з маслом робиться в цьому двигуні. Так. Розвернули. Що у нас тут? Ага, ось. Відкручуємо, глянемо. <laughs> Ой, ви таке бачили? Який цікавий щуп. Так, заглянемо туди. Ану зараз. Так, включив підсвітку, заглянемо туди. Ні, ну, щось там явно що є. Але його дуже мало. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте ми зараз це закрутимо назад. Попробуємо відключити датчик масла і запустити її. Просто чисто провірочно. Виробимо і попробуємо. Так. Закриємо заслоночку, вімкнемо. Краник відкритий. Пробуємо. Ха, ви таке бачили? Ось вам і причина не роботи. Це ще просто, бачите, свічка закручена від руки. Це я просто провірив її. От вам і такі справи. І таке може бути. Тобто в моторі банально не було масла, того він заглох. Ну, бачите, розумний генератор, станція розумна. Сама себе захищає. Так що так.
Отже, що ми зараз робимо? Зараз ми зливаємо старе масло, заливаємо сюди свіже масло, запускаємо, дивимося, як він робить, чи треба щось робити з карбюратором. Бо, можливо, він питався заглохнути і запускався від того, що масла було мало. Зараз подивимося. Так, зільємо масло зараз швиденько. З нього я тут уже відпустив її. Ой-ой-ой. А масло, дивіться. Сажа. Певно, воно і не мінялось тут ніколи. Ладно, хай стече, йдемо заливати нове. Отже так, залив масло. Зараз буду пробувати його запускати, датчик підключений. Пробуємо. Ага. Так, ви чули, не будемо над ним іздіватись. Зараз я швидко за кадром розберу карбюратор, почистю і покажемо результат. Отже так, зібрав я цей генератор, психанув я, замінив цей карбюратор, тому що махався, махався з цим, що тут був, хвилин 40, певно. Я і туди, і так, і сяк, і жикльори, і холостого, і того, і той, і той. В общем, все знімав, все розбирав, все чистив, продував, не працює він і все. Я не знаю, чому він не працює, той карбюратор. Зараз ось такий результат. Поставив новий карбюратор. Ондо. Заслонку треба закрити. Оберти не коливаються, генератор працює рівненько і все нормально. Так що так, увы, але карбюратор прийшлось поміняти. А те, що в генераторі нема щупа, це також цікавий факт доволі таки. У мене немає зараз по наявності нового щупа, тому приїде щуп, закрутю обов'язково хазяїну туди. А так ви бачили, замінив масло, поміняв карбюратор, все, генератор працює як генератор.